Це кладовище у Компаніївці Кропивницького району. Йому понад 100 років, тут більше тисячі могил. На кожній другій – штучні квіти. Рішення про їх заборону і використання ухвалили в селищній раді цьогоріч. Підприємців просять припинити продаж штучних квітів, а жителів не купувати їх і не приносити на кладовище, каже заступник селищного голови Роман Снєсарь.
Є також проблеми з їх утилізацією, тому що ці матеріали потрібно утилізовувати окремо, тобто метал окремо, пластик окремо. У нас немає спеціалістів, які б могли розібрати ці квіти і належним чином їх утилізувати.
Пластик, з якого виготовлені штучні квіти, розкладається в природі від 100 до 400 років, каже директор обласного департаменту екології В'ячеслав Дубровський.
Виділяються там навіть такі речовини, як важкі метали або інші речовини, які можуть подразнювати і шлунок, і викликати і алергічні реакції, і навіть викликати онкологічні захворювання. Спалювати ні в коєму випадку не можна. При спалюванні виділяється дуже багато шкідливих речовин, це такі як діоксини, там, оксид сірки, формальдегіди. Вони також, ці речовини, можуть викликати різного типу захворювання у людини.
Троє працівників комунального підприємства «Благоустрій» вантажать сміття, яке біля території цвинтаря склали люди, прибираючи могили рідних. Окрім трави і гілок, вінки і штучні квіти.
В цьому році менше квітів штучних на нашому кладовищі. Люди почали дослухатися. Більше, я так розумію, що похилий вік дослухається до більш молодого покоління.
Впродовж 3 років жителька селища Катерина Горончук доглядає за могилою чоловіка. Нині, каже, готується до поминальних днів.
Мертві квіти не треба. На що вони? Я зазвичай живі. І нарциси, от які будуть квітнути вдома.
Штучні квіти на могили родичів привіз Василь Великород.
Я тут не часто буваю, а хочеться щось положити, щоб пам'ять була якась. Я за живі, звісно, бо
Але купили штучні.
це діти купили вже, а що ж мені? Це, звісно, пластик. Ну, це останній год. Там уже як-то будемо по-другому. Ну да.
Переходитимете на живі?
Бо вони зараз вдома, ну, у мене вони ще не розцвіли, геть нічого немає такого. Ще тільки отакі тюльпанчики, а що ж я зелені вткну.
Рішення про заборону штучних квітів ухвалили, щоб не шкодити довкіллю і здоров'ю людей, каже Роман Снєсарь. Жителям селища радить вшановувати пам'ять рідних живими квітами.
Інспектор з благоустрою ходила і проводила роз'яснювальну інформаційну роботу в цьому році проводимо. Роз'яснюємо підприємцям про шкідливість таких квітів. До десятка підприємців на території займаються такими продажу таких товарів.
Впродовж 3 років продає штучні квіти у центрі селища Компаніївка Ірина. Прізвище назвати відмовилась. Про заборону, каже, знає.
Нас предупредили вже, як ми виставили квіти на вулицю. І принесли отакі бумажки платить за оренду і за все. Надо було нас предупреждати раніше, щоб ми знали і не закупляли їх. Допродаємо вже в цьому році, на той рік вже будемо справними, не будемо заказувати їх, тому що ми вже гроші вложили і куди нам їх дівати. Налоги треба платити, за світло платити, за все платити. Ціна на оренду піднімається.
Роман Снєсарь говорить, якщо продавці штучних квітів продовжать їх продавати, ухвалять нове рішення про відповідальність за порушення заборони. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.